Останнім часом в інтернеті починають з'являтися все більше і більше таких шокуючих новин. Ну, є й такі приємні новини для мене. Ну, наприклад, що у нас уже в Україні з'явилися літаки F шістнадцять. Це, звичайно, добре, хар- все гарно. Е, Захисники наших Збройних сил України нищать ворогів, помаленьку відходять, але я розумію, це як зберігання Збройних сил, щоб не загинуть, щоб було більше людей. Але все більше і більше мене почи- почина розчаровувати наш президент. Ну, у своєму інтерв'ю недавно він заявив, що потрібно проводити референдум серед населення України, щоб припинити війну, це заморозку таку конфлікту зробити, залишивши території Херсонську, Донецьку, там Крим, Запорізьку область, залишити територію оці захвачені для країни-агресора. Ну, для мене, як для простого громадянина, навіть постановка отакого питання на референдум, ну, неможлива. Навіщо ми тоді воювали? Питання, навіщо? Навіщо наш президент залишився у Києві двадцять другого лютого двадцять другого року? Навіщо все оце було, якщо зараз ставляться такі питання на порядок денний? І Морально я не можу це сприймати. Розумієте? Оцю заморозку конфлікту. І хто б нас там не наказував нам, чи американці, чи там ета, хто б завгодно. Але ну як? Це я розцінюю як зраду. Розумієте? Як можна дивитися в очі отій людині, що проживає в Запорізькій області або на Херсонщині, і ставити на референдум отаке питання по залишенню, неважно, на п'ять років, на десять, на рік, ставити це питання на референдум. Розділя наш народ всієї країни, одні будуть за, інші будуть проти. А загинули оті захисники отам під Кринками, отам на Запоріжжі, під Донецьком. За що? За те, щоб в подальшому залишити. Навіщо його обороняли? Це, розумієте, як ніби в тебе пів кошелька грошей забрали, а половину залишили. І ти кажеш, та ладно, хай забирають ті гроші. Не буду я нічого в них відбирати. Нехай йдуть собі. Ну вони ж знову прийдуть, бо знають, що ще там залишилось у тому ж. Оце таке роз... розчарування мене, ну, доведе до того. Я думаю, що це зовсім неправильні рішення нашої влади. І я думаю, я не один такий. Чому не запропонувати тим же, наприклад, Сполученим Штатам Америки? Чого вони бояться цього розвалу Росії? Нехай вони, наприклад, от розкрию вам частину плану Трампа, отого, що за двадцять чотири години закінчимо цю війну. Проста частина. Виходиш і кажеш два слова, що штат Аляска згоден взяти Якутію, наприклад, Владивосток, Хабаровськ, до себе у склад. І я думаю, що росіяни, які хочуть жити у кращих умовах, зразу погодяться війти до складу штату Аляска. І Путін швиденько, швиденько прибіжить спасати оті якутські алмази, от тих, отой газ в Ханти-Мансійському округі. Бо Москві не буде газу, все добувається десь отам. А Москва сама себе прогодувати не зможе. Чому не пропонують такий план, наприклад? А пропонується тільки план, у який вірять одні росіяни, що принуждають Україну залишити оці території. І головне, чому наш президент на це ведеться? Народ не ведеться, а влада ведеться. Чому? За що ми воювали стільки? Загинуло скільки людей? І як потім буде? От уявимо, що ми згодні, і що буде? Що буде тоді? Після референдуму всі скажуть, сімдесят процентів згодні віддати оті території. А як, що будуть робити оті люди, які виїхали сюди з Донецька? Вони що будуть робити? Будуть виходити на демонстрації, що віддали мені квартиру? Що буде тоді робити наш президент, наша влада із оцими людьми? Куди їх відправити? У Польщу проживати? Чи півбюджета віддати, щоб побудувати для них домівки? Що робити потім? І розумієте, який буде гіркий присмак від зупинки оцієї війни? Це не перемога. Це буде зовсім інше. Це зрада буде нашої країни.
Оце такі новини наразі надходять. Це ж інтерв'ю. Не якийсь там блогер дав. Це інтерв'ю нашого президента якійсь закордонній газеті. Питання, чого не нам, не українцям, а через закордонні СМІ видається. Виходить, що дійсно розчарування від... Це мій президент, але він мене дуже й дуже починає розчаровувати. Ладно, не буду далі. Потрібно думати нам усім, що з нами потім буде. Куди мені потім, як зупинять цю війну, куди я буду потім тікати, бігти. І чи буду? Чи що мені тоді робити? Оце такі питання виникають після оцих новин, що надходять, надходять. Ну, їх потрібно аналізувати, думати. І що робити? І от дійсно, референдум проводити можна, вибори проводити не можна. Щось я ну, починаю як простий громадянин плутати уже все це. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, вподобайки і напишіть, будь ласка, в коментарях, що робити в таких випадках. От відтіля таке, відтіля таке. Що робити? Дякую вам за увагу, бувайте здорові!